Палає чи не щодня. Від початку року українські безпілотники вражають паливні об'єкти на території Росії. Кадри із вибухами на нафтопереробних заводах по всій території країни-агресора ширяться мережею, а російські пропагандисти зізнаються у неспроможності знайти протидію українським дронам. Так виглядає, що українські спецслужби обрали нафтопереробну та нафтовидобувну промисловість ворога як пріоритетну ціль для атак. Однак, чи приносить це якийсь відчутний ефект? Окрім, звісно, розвінчування міфу про непереможність російських П П О. Про це будемо говорити сьогодні у проєкті «Прогроші. Кошторис війни» на Першому західному. Вранці тринадцятого березня українські безпілотники атакували третій у Росії за рівнем потужностей нафтопереробний завод. У результаті прильотів отримали серйозні пошкодження дві із чотирьох установок із первинної переробки нафти. Завод знаходиться в Рязані, за пів тисячі кілометрів від України, і виробляє близько шести відсотків російського бензину, чотири відсотки дизельного палива, вісім відсотків мазуту і вісім відсотків авіаційного палива. Через пошкодження можливості заводу, який переробляє до п'яти відсотків усієї нафти, що видобувається на Росії, скорочені наполовину, принаймні тимчасово. Атака на Рязанський Ен Пе Зе стала ще одним ударом по найчутливішій галузі економіки ворога. Перші удари по російських заводах почалися у дві тисячі двадцять третьому році. У травні безпілотники атакували Ільський Ен Пе Зе в Краснодарському краї та об'єкт на Кубані. А в липні вибухи пролунали на Куйбишевському Ен Пе Зе в Самарі. Часто прилітало і по місцях зберігання пального. З початку дві тисячі двадцять четвертого року інтенсивність атак по російських Ен Пе Зе зросла. Постраждали нафтопереробні заводи та нафтобази в Санкт-Петербурзі, Ярославлі, Орлі, Волгограді, Туапсе, Клинцях, Усть-Лузі, Рязані, Брянській, Білгородській, Ростовській, Нижегородській та Ленінградських областях. Всього за рік від початку українських ударів по Росії від безпілотників суттєвих ушкоджень зазнали близько двадцяти нафтопереробних та нафтозберігаючих об'єктів. Найвіддаленіші об'єкти при цьому знаходяться на відстані понад дев'ятсот кілометрів від кордону з Україною.
Також цікаво, що всі підприємства, які постраждали від атак українських безпілотників, розташовані в європейській частині Росії. Українські спецслужби ж кажуть, що бавовна на Росії – це лише початок, і далі буде палати потужніше.
Який вплив такі операції мають взагалі на оцю галузь російську нафтопереробну? Чи можемо ми завдати їй такого удару, що вона буде паралізована?
Я хотів би зауважити, що ні ГУР, ні ес бе у офіційно не підтверджували, е, та, але, але якісь джерела про це говорять.
Ну, так.
Ми не будемо підтверджувати, але і спростовувати не будемо.
Угу.
Що стосується впливу, безумовно, будь-яка війна – це, це, це забезпечення і постачання. І коли мова йде про нафтопереробну галузь агресора, то нещодавні події, зокрема, по суті, заборона експорту перероблених нафтопродуктів, це також результат ось цієї низки ексцесів, які тривають і продовжуються на Росії дуже активно. Тому що сирою нафтою ти танки заправляти не будеш.
Тож чому палають нафтові об'єкти Росії? Є кілька пояснень. Перша і найголовніша ціль – військовий аспект. Нафтопереробні заводи – це джерело палива для російської армії. Без нього танки не поїдуть, літаки не полетять, а Б М П не зможуть іти в атаку. Війна – це логістика. Коли нафтопереробні заводи зазнають ударів, це значно ускладнює постачання російських військ. Їм доводиться вести пальне з глибини Росії, що робить їх більш вразливими. Друга ціль – інформаційна. Знищення нафтопереробних заводів – це потужний сигнал для росіян, що війна йде не лише на Донбасі, а й у них в тилу. Це може призвести до деморалізації населення та підірвати віру у Путіна. Третя ціль – економічна. Нафтогазова галузь – це основа економіки Росії. Атаки на нафтопереробні заводи призводять до втрати доходів, дефіциту пального на внутрішньому ринку та економічної кризи. І саме цей аспект далі дослідимо детальніше. Внаслідок ударів українських дронів по російських ен пе зе вдалося вивести з ладу потужності обсягом від шестисот до дев'ятисот тисяч барелів, що становить від десяти до п'ятнадцяти відсотків щоденної нафтопереробки. За оцінками фінансово-аналітичного агентства джей пі Morgan Chase, внаслідок українських атак російські нафтопереробні потужності втратили близько дев'ятсот тисяч барелів на день.
Для відновлення потужностей може пройти кілька тижнів, а то й місяців. Загалом видання Reuters прогнозує ймовірне скорочення експорту нафти на третину після пожеж на нафтопереробних заводах. Експорт продуктів нафтопереробки є найважливішою статтею експорту для Росії. Відповідно, і скорочення виробництва пального – серйозна загроза для російської економіки. За даними Bloomberg, у дві тисячі двадцять третьому році чисті бюджетні доходи Росії від нафти та газу сягнули близько ста мільярдів доларів, що складає двадцять сім відсотків від загального бюджету країни у триста шістдесят мільярдів доларів. Падіння доходів від нафтового експорту на двадцять чотири відсотки у двадцять третьому році порівняно з дві тисячі двадцять другим роком. Експерти пояснюють зниження світових цін на нафту та скороченням експорту трубопровідного газу в Росії. У дві тисячі двадцять третьому році Росія переважно експортувала нафту та нафтопродукти портами Чорного та Азовського морів. Цей шлях становив тридцять п'ять відсотків або сто п'ятдесят мільйонів тонн в рік. Орієнтовані на Є С порти Балтії, які раніше пропускали найбільше нафтового експорту Р Ф, втратили свою першість через санкції Є С та джі сім. Ще один аспект. Більшість обладнання російських нафтопереробних заводів базується на імпортній західній техніці, яку зараз через санкції доводиться купувати через треті руки із великими затримками. Тому ремонт наслідків ударів буде доволі тривалим. На удари уже відреагували внутрішні біржові ціни на бензин у Росії. Вперше за півроку вони сягнули шістдесяти тисяч рублів за тонну. Якщо в січні двадцять третього року бензин вартував тридцять п'ять тисяч рублів за тонну, то вже в березні минулого року він зріс до п'ятдесяти тисяч рублів. Восени ціни сягнули сезонного піку у сімдесят п'ять тисяч рублів. Після традиційного зниження цін в січні до сорока п'яти тисяч рублів ціни на пальне знову впевнено ростуть. І вже цієї весни сягнули шістдесяти тисяч. Якщо минулорічна динаміка повториться, то слід очікувати рекорду в цінах на бензин в Росії. Подібна тенденція і щодо дизпалива. Рік тому ціна за тонну дизеля на російських біржах становила близько п'ятдесяти тисяч рублів. А вже зараз за нього правлять шістдесят п'ять тисяч рублів.
Тут варто нагадати, що мова йде про Росію, яка станом на минулий рік посідала третє місце у світі за видобутком нафти, поступаючись лише США та Саудівській Аравії. Натомість цього року для того, щоб зупинити ріст цін на бензин всередині країни, змушена вдаватись до безпрецедентних заходів. З першого березня цього року уряд Росії на півроку заборонив експорт бензину та збільшив норматив продажу дизельного пального на біржі до шістнадцяти відсотків. Таких заходів хочуть вжити для боротьби із зростанням цін на пальне. Якщо зараз здається, що збитки є несуттєвими і все це мало вплине на події на фронті російсько-української війни, то раджу згадати про долю ще однієї тоталітарної диктатури, яка розвалилась, серед іншого і через ціни на пальне. Звичайно, я маю на увазі Радянський Союз. Тоді ціни на нафту, які протягом тисяча дев'ятсот сімдесятих років різко зросли, в тисяча дев'ятсот вісімдесятих роках впали на сімдесят відсотків. Радянський Союз, який значною мірою залежав від експорту нафти та газу, зазнав значної економічної кризи. Доходи від експорту впали на шістдесят відсотків, що призвело до дефіциту товарів, інфляції та безробіття. Рівень життя в Радянському Союзі різко знизився. В В П впав на десять відсотків, а дефіцит товарів першої необхідності сягнув п'ятдесяти відсотків. Економічна криза та зниження рівня життя призвели до посилення політичної нестабільності. Що було далі, ми всі добре знаємо. Чи піде Росія таким шляхом? Звісно, що одних ударів по російських ен пе зе мало. Але якщо додати сюди консолідовану позицію країн Заходу у відмові від закупівлі російської нафти, стійкості України на полі бою та подальшому впровадженню санкцій проти агресора, то чому б і ні. А поки до цього далеко, пам'ятаємо, що українська армія – єдина запорука збереження України, і саме український опір неодмінно призведе до падіння імперії. А на сьогодні це все. Це була програма «Прогроші. Кошторис війни». До зустрічі.